Всім привіт! Сьогодні я буду грати в Kerbal Space Program версії 1.12. Це гра для новачків. Так, заходимо грати, і тут є сохранена ігра. Збережена гра. Ну тут те, що вже створили, а нам треба створити гру. Для цього ми натискаємо "Нова гра". Для початківців вибираємо пісочниця і прапор можна вибрати. Можна назвати гру. І пуск. І спочатку треба побудувати найменшу ракету. Для того, щоб полетіти в космос. І чекаємо загрузки. Так, заходимо в цех вертикальної збірки. І будуємо ракету. Для початку треба командний відсік МК-1. Можна нажати, тиснути лівою кнопкою миші і подивитися. Тут є місце для одного кербонавта. Ми можемо повернути цю штуку отак і ось. Так. І нам треба, щоб полетіти в космос. Запустити космонавта в космос. Цього треба паливо. І шукаємо паливний бак. Тут різні баки. Ну, можна сортувати по розміру. Ну, цей піде. Нам потрібний двигун. Оцей надто потужний. Що тут? Оцей, напевно, не взлетить. А ось цей якраз. І космонавт не захотів би просто впасти, що з цією штукою треба встановити відділювач, який відділить цю штуку. І треба парашут установити. Дивимось ступінь. До речі, можна натиснути на частину ракети і перетягнути головна деталь, на неї можна перетягувати цю ракету. І дивимось, ці ступені, у нас зразу запуститься це парашути, це неправильно. Додаємо плюсиком ступені, нам треба три ступені. Перший перетягуємо двигун. Другий відділювач. Так можна зробити. І все.
Полетить. Нам треба вибрати космонавта, тобто кербонавта. Шукаємо. У нас тут є 4 кербонавта, спочатку шукаємо пілота. Ну, ось цей. І натискаємо пуск. Чекаємо загрузки. І так, ми знаходимося на стартовій площадці. І нам треба взлетіти. Ось це значок показує висота над рівнем моря, а це над поверхнею. І що нам потрібно взлетіти? Щоб взлетіти, треба натиснути або тут вімкнути двигун, або натиснути на ступінь. Но спочатку натискаємо Т або сюди, для того, щоб включити стабілізацію. Цей пілот Джеб Кермен буде стабілізувати. До речі, можна натиснути це, подивитися, що в кабіні. Або ось тут. Ну, вперед. Нам потрібно тягу збільшити ось так. Вона Shift Ctrl, чи не якось Z, X, тяга. І можна полетіти. В атмосфері є фізичне прискорення часу, ось тут. Можна його і клавішами, но летимо. Ми можемо повертати апарат. Ця ракета не долетить до орбіти, але кудись вона тут полетить точно. Давайте, ну, туди можна полетіти. Просто так. Туди полетить. Але так окей. Ладно, хай вверх летить. І летимо вверх. Можна натиснути М або ось тут. Ну, я просто М і подивитися на карту. Цікаво, як ми летимо, наша траєкторія. А це планета Кербін, з якої ми злітаємо, аналог Землі тут. І атмосфера тут 70 кілометрів. Значить, в космос ми полетимо подивитися. Отут є режим маневру, можна подивитися висоту так. Ми говоримо в атмосфері, ну, все в порядку. Та до орбіти нам не вистачить палива. Хоча, здається, ми високо. В принципі, може, навіть до полюсу. Цікаво, до полюсу долетимо. Давай, я ще на полюсі не був. Ну давайте чекати, коли ми вилетимо з атмосфери.
Я пропоную зразу відділити цю штучку. І так, дивимось. У нас є, ну, електроенергія. Вона тратиться, ми сонячні панельки не ставили. І що можна зробити? Можна вийти в космос. Наводимо на кербонавта і натискаємо "Вийти". Все, відлітаємо. І нам треба ж якось керувати. Для цього є активний РСУ. І як керувати? Shift Ctrl вверх, вниз. F, I, S, D. Туди, сюди, туди. Якщо треба включати SAS, ну тут Т тільки можна. Це для. Він тоді я повертаю так, а він так. А якщо ось так, то він сам стабілізує. Добре, летимо на 100 кілометрів. Цікаво, полюс звідси видно. Давай, лети вже ракету, залазі. До речі, він може зробити доклад екіпажу. Коду обстановці. Ну це потрібно тільки для тих, хто грає в Можна прискорювати час. Я отак зроблю. Ну, давай. Залазі. Взяться. І зайти. Стабілізацію вімкну. Видно пустиню. І ми летимо. І можна зберегти гру. Тоді, якщо щось станеться, ми сюди зможемо повернутися. І давайте подивимося, як ми до найвищої точки підлетимо. Ми вже падаємо. Навіть пустині. Думаю, можна проти руху стати. Ну, давайте пришвидшимо час, і ми знову в атмосфері. Думаю, поки що стабілізацію вимкнути можна. Лід, все таке тут. І чекаємо. У нас атмосфера, і ми почнемо зараз горіти. Ну, ця капсула повинна витримати таку температуру. Кербонавт точно згорить, а капсула ні. А, ну, він в капсулі не згорить. Якщо капсула не згорить, то чи кербонавт не згорить. Я встановлю. Ми в гори сідаємо, так що. Вон там наша капсула летить. Тобто двигун. Можна треба буде вимкнемо парашут. А. І чекаємо. Він розвернеться на кілометрі.
І так, приземляємось. Можна повернути нашу капсулу. І дивимось. Приземляємось. Ну все. Вертаємо апарат. І так. Ну так, у нас все готово. До побачення.